36 мільйонів на капітальний ремонт та 25 мільйонів на поточний ремонт доріг комунальники Кропивницького хочуть витратити наступного року. На міськвиконкомі презентували програму розвитку дорожньої галузі міста. Вперше вона розрахована на 5 років вперед. Вже 2017 року комунальники хочуть капітально відремонтувати міст через залізницю неподалік нового автовокзалу. Також в пріоритеті капітальний ремонт вулиць, де проходять основні маршрути громадського транспорту. Це вулиці Короленка, Преображенська, Верхня Перемська, Квіткова, Авіаційна, Харківська та інші. До 2021 року капітально відремонтують мости по вулиці Кропивницького та Київській.
Розширення проїзної частини від вулиці Полтавської до вулиці Чайковського, а також співфінансування проїзд від вулиці Кропивницького до вулиці Полтавської. По Кропивницького у нас протяжність довжина 0,44 км, ширина передбачає 16 метрів. Ділянки від вулиці Колодязної до вулиці Шевченка, довжина 1,1 км, ширина 7 метрів. В односторонньому порядку дасть нам можливість з'єднати дві частини міста фактично.